Камені в жовчному. Здавалося б, така поширена проблема, але скільки ж навколо неї питань, страхів і відвертих міфів. Видалення жовчного міхура – це одна з найпоширеніших операцій у світі. Та що ж насправді відбувається під час цієї процедури і як, зрештою, змінюється життя після неї? Давайте розберемося в усьому – від медичних показань до найпопулярніших помилкових уявлень. Отже, про що піде мова? Спочатку з'ясуємо, що це за процедура – холецистектомія. Потім, коли вона дійсно потрібна. Далі пройдемо весь шлях пацієнта до і після. Розберемося з безпекою та найпоширенішими міфами. Ну і наостанок поговоримо про те, яким є життя після видалення жовчного.
Отже, почнімо з основ. Що ж це за звір такий холецистектомія? Назва може звучати трохи лячно, але насправді за нею стоїть процедура, яку хірурги по всьому світу недарма називають золотим стандартом. Давайте з'ясуємо, чому.
Так от, лапароскопічна холецистектомія – це без перебільшення справжній прорив. Уявіть собі, замість одного великого й травматичного розрізу хірург робить всього кілька крихітних проколів. Через один вводиться мікрокамера, а через інші – тонкі інструменти. Це означає, що тканини травмуються мінімально, а відновлення йде значно-значно швидше.
А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. Понад 1,5 мільйона таких операцій щороку. У всьому світі. Це ж населення цілого міста. Така величезна кількість говорить не лише про те, наскільки поширена ця проблема, а й про те, що сама процедура вже відпрацьована до автоматизму і є надзвичайно безпечною. А ось тут різниця, як то кажуть, очевидна. Подивіться, зліва – лапароскопія. Кілька маленьких проколів, день-два в лікарні, і за тиждень-два людина повертається до звичних справ. А справа – класична відкрита операція. Це великий розріз, тиждень, а то й більше у стаціонарі, і місяць-півтора на реабілітацію. Контраст просто колосальний. Тож, що ми маємо в сухому залишку? Які переваги для пацієнта? Ну, по-перше, і це дуже важливо, значно менше болю після операції. По-друге, ризик інфекції падає практично до нуля. По-третє, шрами залишаються ледь помітними. І, мабуть, найголовніше – це неймовірно швидке повернення до нормального життя. Це не просто зручно, це зовсім інша якість відновлення. Гаразд, процедура ефективна, це ми зрозуміли. Але кому вона насправді потрібна? В яких випадках лікарі кажуть «так, тут без операції не обійтися»? Давайте розберемо ключові медичні показання. Найчастіше, звісно, все починається з каменів, але тут є важливий нюанс. Не просто наявність каменів, а ситуація, коли вони починають, скажімо так, псувати життя, тобто викликають біль, напади жовчної кольки або запалення. І, до речі, статистика каже, що з цим стикається приблизно кожен десятий дорослий у розвинених країнах.
Невідомість завжди лякає найбільше. Тому, щоб розвіяти будь-які страхи, давайте пройдемо весь шлях пацієнта разом, буквально крок за кроком, від підготовки до операції і до моменту повернення додому.
Підготовка – це не якась формальність, це, по суті, створення подушки безпеки, цілий комплекс заходів, аналізи, УЗД, консультації з терапевтом та анестезіологом – усе це робиться з однією простою метою – переконатися, що організм повністю готовий, і звести до мінімуму абсолютно всі можливі ризики. Сама операція зазвичай триває менше години. Це схоже на роботу ювеліра. Хірург бачить усе на великому екрані з багаторазовим збільшенням і виконує всі маніпуляції з максимальною точністю. Весь процес – це чітка і відпрацьована до дрібниць послідовність кроків. Звісно, будь-яке хірургічне втручання викликає питання про безпеку, а тема видалення жовчного міхура ще й обросла такою кількістю міфів. Настав час відокремити реальні факти від домислів та вигадок. Існує такий собі глобальний стандарт безпеки, якого дотримуються абсолютно всі кваліфіковані хірурги. Його головна мета – на 100% упевнитися, що не буде пошкоджено головну жовчну протоку, по якій жовч тече з печінки. Це як потрійна перевірка перед найважливішим кроком. І саме цей протокол є запорукою максимальної безпеки пацієнта.
А ось і міф номер один, мабуть, найпопулярніший. Ідея про те, що камені можна якось розчинити чарівними пігулками або роздробити ультразвуком, як каміння в нирках. Звучить, звісно, дуже привабливо, адже так хочеться уникнути операції. Але чи це працює?
Насправді ж, медикаментозні методи ефективні лише у вкрай рідкісних випадках, та й то з високою ймовірністю, що камені з'являться знову. А ультразвукове дроблення для жовчного міхура взагалі не застосовується. Тому, коли камені вже почали турбувати, хірургія – це, по суті, єдиний спосіб вирішити проблему остаточно.
Ну і ось він, головний страх. Як же я буду жити без цілого органу? Невже доведеться забути про нормальну їжу і сидіти на дієті все життя? Цей міф про те, що без жовчного міхура повноцінне життя неможливе, дуже живучий.
А реальність така. Наш організм – це дивовижна система, яка вміє пристосовуватися. Печінка як виробляла жовч, так і продовжує її виробляти. Просто тепер жовч не накопичується, а потрапляє в кишківник напряму. І за кілька місяців травна система повністю адаптується до цього нового режиму роботи. Мільйони людей живуть так і почуваються чудово.
Отже, усе найскладніше позаду. Що далі? Давайте поговоримо про найважливіший етап – відновлення і про те, як повернутися до абсолютно звичного життя.
Процес відновлення напрочуд швидкий, часто вже за тиждень можна повертатися до легкої офісної роботи. Головне обмеження – уникати підняття важкого і серйозних фізичних навантажень протягом приблизно місяця. А вже за кілька місяців переважна більшість людей повністю повертається до свого звичного активного ритму життя.
Щодо харчування. У перші місяці після операції завдання дуже просте – допомогти травній системі адаптуватися. Тому лікарі радять їсти частіше, але меншими порціями, і тимчасово обмежити дуже жирну, смажену їжу та алкоголь. Важливо розуміти, це не дієта на все життя, а лише тимчасовий захід, щоб зробити перехід максимально комфортним. Тобто ключовий висновок тут такий – організм адаптується. Головне – слухати його сигнали і не поспішати. Поступово можна і треба повертати до раціону всі звичні продукти. Мета – не сидіти на суворій дієті до кінця життя, а насолоджуватися їжею без болю, який раніше спричиняв хворий жовчний міхур.
Історія цієї операції – це ж, по суті, яскравий приклад еволюції медицини. Від великих травматичних розрізів до майже непомітних проколів і швидкого відновлення. Це змушує задуматися. Якщо сьогодні золотий стандарт виглядає так, то якими ж будуть операції майбутнього? Можливо, вони обійдуться зовсім без розрізів? Це питання залишається відкритим.